Вітаю, ви дивитеся О Т Б. Це програма «Відверта розмова», до якої сьогодні я запросила кандидата у народні депутати України Степана Гавриша. Вітаю вас, Степане Богдановичу.
І вам доброго дня.
Говорять, що деякі деталі можна побачити лише на відстані. Певний час ви провели поза політикою. Чи сприяла ця дистанція формуванню якихось нових поглядів? Можливо, саме вони спонукали вас повернутися до політики?
О, правда, іноді в деталях живе диявол, як кажуть. Мої деталі чи е, мій час, який я провів поза <clears throat> парламентом, дали мені можливість піднятися на нову ступінь е, як людині, яка осмислює сьогодні державну політику, осмислює проблеми людей е, з більш глибокими знаннями і готовністю до проведення реформ. Працюючи в Раді національної безпеки і оборони України першим заступником, фактично я моделював, управляв цілими системами, пов'язані з захистом національних інтересів. Вони стосувалися як, власне, самої безпеки і оборони, закінчуючи економікою і проблемами кожної людини. Наприклад, в чому суть захисту кожної людини? Вона була пов'язана з тим, що ми боролися проти злочинності, приймали спеціальні рішення, щоб тиск криміналітету на суспільство був нижчий. Ми намагалися створити таку систему протидії кримінальним звичкам людей, які користуються іноді наївністю, щиростю, іноді нездатністю людей до самозахисту мінімальними. Ми багато працювали і в сфері економіки, і намагалися спрогнозувати продовження розвитку світової кризи, української кризи. Ми хотіли запропонувати низку реформ. На великий жаль, це не вдалося зробити останній час, оскільки вся функція по управлінню цим процесом пішла до Кабінету міністрів. Зрозуміло, що тривалий час працюючи в Радбезі, я набував не тільки знання, але й здібності, і вміння, одночасно і характер, жорсткість, силу волі для того, щоб добиватися вирішення своїх ідей. Двічі, перебуваючи в парламенті, я зробив непогану політичну кар'єру, як ви пам'ятаєте, і це сприяло розвитку Харківщини. Я ініціював закони в інтересах Харкова, я багато працював своїм округом. Фактично, я провів цілу революцію в окрузі. І багато людей, хто мене сьогодні дивиться, пам'ятає про наші унікальні проекти газифікації, будови доріг, відновлення заводів, побудови шкіл, церков і багато іншого. Я мав вже тоді значний політичний досвід, політичні інструменти впливу. Зараз я вважаю, що мої знання і мої здібності можуть прислужитися державі і моїм виборцям. Я йду до виборців і кажу їм, що Люди, я йду до вас не тільки з чесними намірами і чистою біографією, я йду до вас з пропозицією обрати собі незалежного представника, прямого представника у парламенті, який буде жити вашими інтересами, не інтересами партії. Я не маю нічого проти партії, але я вважаю, що у виборців має бути прямий, абсолютно незалежний ні від кого представник, на якого не можуть спертися, починаючи з своїх проблем тут, безпосередньо у своєму селі, в своєму домоволодінні. У людей немає сьогодні е, ні на кого можливості покластися, оскільки місцева рада, влада не працює. І одночасно я готовий запроваджувати через законодавчі ініціативи дискусію відносно нових реформ. Нам потрібні сьогодні реформи, без сумніву. Президент хоче, щоб ми е, сприяли тому, щоб ці реформи розвивалися, без сумніву. Чи може а, тільки одна група проводити ці реформи? Чи ці реформи мають бути е, побудовані з тим, що представник від імені виборців народу бореться за них спільно зі, з іншими? Я співпрацював з різними владами. Скажу вам, що я ніколи не втрачав е, настрою і бажання працювати з владою в ім'я виборців. Я пропонував, і в парламенті були прийняті вісім десятків моїх законів. Це майже рекорд для українського парламенту. Тому сьогодні, вертаючись в парламент, я пропоную людям більш високий рівень, більш ефективну позицію щодо проведення реформ в їх інтересах. І пропоную їм також, перш за все, свою волю і силу в захисті їх особистих інтересів від е, <clears throat> тих, хто сьогодні не розраховується з ними за паї, від тих, хто сьогодні е, ліквідовує їхні лікарні в моєму окрузі, хто закриває школи і так далі. Я готовий боротися з бюрократією, з корупцією в інтересах моїх виборців. Це для мене головне завдання як майбутнього народного депутата.
Отже, ви визнаєте потрібність, необхідність проведення реформ, але чомусь називаєте їх потрібність нових реформ. Це означає, що ви не підтримуєте реформи, які наразі тривають в Україні?
Це спрощений погляд на розуміння нових реформ. Просто ми входимо в новий час, нам потрібні нові реформи. Реформи, які відбулися, вже не забезпечують ефективного, стабільного розвитку суспільства. Вони не сприяють розвитку економіки. Якщо б ці реформи працювали, <clears throat> ми би з вами мали сьогодні потік інвестицій в Україну. Самі внутрішні національні інвестори, які найбільш потужним локомотивом розвитку України, вкладали би гроші в економіку. Але ми цього не маємо. Ми бачимо, що з України тікають гроші. Тобто мова йде про експорт капіталів з України. Ми бачимо, що українські інвестори сьогодні не готові вкладати гроші в розвиток виробництва. Скажіть, будь ласка, а хто сьогодні вклав гроші у відновлення ткацької фабрики чи обувної фабрики Вовчанську? Хто вклав сьогодні гроші у відновлення заводу паливної апаратури? Чи хто вклав гроші в модернізацію ТЕЦ два в Чугуєві? Хто сьогодні вклав гроші в новий проект по відновленню стотисячного Слобожанського свинокомплексу? Ніхто. І не вкладе ніхто. Тому що, <clears throat> перше ніж вкладати гроші, потрібно зробити декілька речей. Найголовніше – провести реформу, до якої була би довіра всіх.
людей, народу, який є основним інвестором.
Економічну реформу маєте на увазі?
Без сумніву, економічну, економічна реформа, найперше, не реформу. Реформи – це, має бути великий набір <clears throat> реформ, пропозицій. В якому напрямку, наприклад, робити пропозиції? Створювати в країні великі крупні корпорації, як в Сеулі, там, чи в Південній Кореї, чи створювати дрібне господарство, <clears throat> дозволяти масі інвесторів, масі підприємців розвиватися. Ми сьогодні маємо зменшення середнього класу в Україні, а середній клас – це головний носій не тільки, скажімо так, ліберальних демократичних цінностей, демократії як такої, він головний захисник і національних інтересів. Це клас, який ніколи не поступиться нічим, а він е, чисельно падає, оскільки податки, відсутність підтримки з боку держави, дуже важка обтяжлива система податкова, яка існує. сто тридцять п'ять податків, вдумайтеся, сто тридцять п'ять податків, сорок із них на заробітну платню. Хіба може будь-яка держава керуватися таким принципом, що треба вилучати фіскальним чином гроші у людей і не сприяти тому, щоб ці гроші працювали на людей? Чи не варто, наприклад, сьогодні при випадку реінвестицій, вкладання цих грошей у інноваційне виробництво, не стягувати це в якості податку, зменшити податки на прибуток, на добавлену вартість і так далі? Ми маємо прийти до того, що в Україні має бути не більше там, десяти-п'ятнадцяти податків. Це має хтось зробити.
Ну хіба, хіба зараз ми не на цьому шляху?
Для цього потрібні професіонали. Ні, ми не на цьому шляху, на великий жаль. Ми на шляху політизації е, реальної дійсності. Знаєте, в чому проблема, мені здається, управління, що, власне, державну політику здійснюють не професійні економісти, фінансисти, юристи, а політтехнологи. Вони приходять з переможцями разом з ними до влади, сідають в їх адміністраціях і починають планувати перемогу на наступних виборах. І вони є самою політизованою нацією, мабуть, що в світі. Більше політизації, чим в українському суспільстві, не існує. Політика живе в кожному домі тим, що в середньому сьогодні половина людей, половина пенсіонерів, пенсія вісімсот сорок чотири гривні, трошки більше ста доларів. Це пенсія середньої, середньої Африки, так мовити, Центральної Африки. Розумієте, на ці гроші неможливо прожити, тим більше в умовах досить складного способу життя, який ми ведемо. При тому, що люди самостійно не обробляють свої землі, змушені здавати в оренду, при тому, що потрібно прожити зиму складно дуже, при тому, що в нас постійно підвищуються ціни. В чому різниця між пенсійною системою українців і поляків, наприклад? Наша пенсійна система передбачає вирівнювання пенсії до росту цін, тобто до зростання інфляції. Зазвичай на старті ми маємо приблизно одинакове співвідношення, але на фініші ціни значно випереджують пенсію. У поляків навпаки, розраховується пенсія таким чином, щоб вона випереджала постійно інфляцію, тобто зростання цін. Таким, таким чином поляк може дозволити все практично, а українець нічого. Тому я думаю, що потрібні нові, досить е, ефективні реформи. Чи ці реформи є настільки новими, що ми їх не знаємо? Ні.
Світ уже показав нам способи проведення таких реформ. Це має бути, перш за все, якась спільна ідеологія, єдина ідеологія цих реформ. Ці реформи не можуть бути окремо податкові, окремо там економічні, аграрні, судова реформа там і так далі. Це має бути єдиний погляд, єдина концепція розвитку країни. От за це я і буду боротися в парламенті. Для того, щоб всі зрозуміли, що сьогодні люди будуть учасниками цього процесу, залучити народ до прийняття рішення, розширити функцію народовладдя в самому е, управлінні державою.
Ті форми, що відбува... реформи, що відбуваються сьогодні, на вашу думку, вони якось, ну, у різних напрямках, вони всі спрямовані на покращення якості життя українців. І судова реформа, і агропромислового комплексу, економічна. Чому здається вам, що ось вони сьогодні не в єдиному ідеологічному там просторі, не в єдиному комплексі відбуваються?
За ідеологію я би не говорив, оскільки е, сьогодні у нас немає жодної ідеології розвитку. Ми маємо чіткий акцент на, е, власне кажучи, максимальній монополізації українського ринку. Подивіться, що декілька крупних фінансово-промислових корпорацій володіють основним багатством в Україні. В одного три ключових ринка монопольно, другого два, третього один і так далі. Це протирічить будь-якій системі економіці. Чому з України сьогодні йдуть дві російські компанії «Лукойл» і Т Н К? Не знаєте, тому що вони не можуть працювати в таких режимах конкуренції. Вони в Африці працюють, де е, йдуть громадянські війни, а в Україні працювати не можуть. Ви згадали за судову реформу, яка сприяє людям. Але це смішно, бо Європою судова реформа визнана такою, що привела до тотальної корупції в судах, визнана найгіршою реформою для судової системи в цілому. А чому найгіршою? Скажіть, будь ласка, все дуже просто, тому що суддів обирає політична більшість. Вони мають політичне призначення і вони не можуть бути незалежними. Я, наприклад, пропонував президентові Віктору Федоровичу на старті, коли він був обраний президентом, написав йому велику масштабну доповідну записку з цього приводу, щоб судді першої інстанції обирав народ. І вони несли перед ним відповідальність. Ввести мирових суддів, щоб вони розглядали дрібні, невеликі суперечки і так далі. Я багато зробив таких пропозицій, але їх не чують. Я задаю запитання, а чому їх не чують? Все дуже просто. Не чують, тому що для того, щоб чути, треба знати. Для того, щоб знати, треба мати досить значну серйозну підготовку на рівні навіть консультантів у тих чи інших сферах. Запевняю вас, що коли ви говорите про реформу агропромислового комплексу, то реформа пов'язана із продажею майбутньої землі, яка приведе до того, що селяни прикінцево втратять можливість скористатися цією землею, бо вони ніколи не викуплять її на аукціонах і так далі, перетворить село у Вимираючий, знаєте, найбільш втрачений для України історичний такий осередок самої українськості нашої. Ми всі з села, я з села і всі інші з села. І ми не бережемо сьогодні село. Село залишається найбільш депресивним місцем, куди не доходить влада, ні центральна, ні місцева. Ні дороги, ні лікарні, ні ФАПи, ні швидкі допомоги, ні матеріальне утримання, ні підтримка багатодітних сімей, нічого. Це відсутнє в селі. Село просто виживає сьогодні. Це я вам кажу з огляду на те, що я щодня приїжджаю в село і щодня тисну руки людям, які не знають, кому сказати про це.
Ну, на сьогодні маєте, ось ви не підтримуєте впровадження земельної реформи, вважаєте недоцільною, ну, ті заходи, які відбуваються у межах реформи агропромислового комплексу. Чи маєте гідну альтернативу, гідні альтернативні пропозиції? Яким є ваше бачення відродження, розвитку вітчизняного села?
Я не сказав ні слова, що я не підтримую земельну реформу. Я сказав, що реформа в тій концепції, яка запропонована, є поганою, і нам потрібно вести дискусію з цього приводу. Я не раз не сказав, що я не підтримую що-небудь, я лише критикую помилки, які були зроблені. В тому числі і помилки, скажімо, проведені податкової реформи, судової реформи, інших реформ. Я взагалі вважаю, що питання про реформи не можуть вирішуватися окремо відносно кожного окремо взятого сектору. Це має бути загальний погляд на розвиток України як такої. Тобто логіка президента є правильною. Треба міняти Конституцію, в ній закладати нові формули, нові правила, які дозволили би перезавантажити весь наш розвиток. Але що стосується моїх поглядів щодо села, то я скажу вам, що в мене дуже чіткий погляд. По-перше, я буду проти виступати е, сьогодні адміністративно-територіальної реформи, які проводить Кабінет міністрів щодо об'єднання районів і об'єднання е, селищних рад. Ви уявляєте собі, що в Харкові буде чотири районних центри, чотири райони. Буде в кожному районі три-чотири е, сільських, е, сільських ради, селищних ради. Як людям дібратися сьогодні за будь-якою справкою туди? Який має бути тут принцип? Може, принцип має бути, е, громадам потрібно скільки влади, скільки вони можуть її використати в своїх інтересах? Тобто, ще з часів Магдебурзького права потрібно громади наділити чіткими можливостями реалізувати цю владу в своїх інтересах. А що це означає? Це означає, як мінімум, декілька речей дуже важливих. Перше, треба поміняти е, податкову політику і бюджетну політику. Треба передати громадам більшу частину податків. Як платять податки німці? Німці платять податки таким чином, що вони делегують гроші, не повноваження, а гроші в центр. І з центру гроші не повертаються. Тобто вони забезпечують грошима е, центральну владу. У нас навпаки, центральна влада збирає всі гроші і розподіл е, бюджетних коштів, якщо раніше при мені це було сорок два відсотки майже, то зараз двадцять один відсоток, тобто суттєво зменшено. На місцях немає грошей взагалі у бюджеті щось, що-небудь робити. Це робиться тільки в час виборів. Друге, нам потрібно зрозуміти, чи нам потрібні, наприклад, районні державні адміністрації на рівні, де існують місцеві самоврядові інститути. Скажу вам, що сьогодні самоврядування на місцях немає. Воно повністю знаходиться під управлінням, під повним, так би мовити, повною залежністю від державних місцевих адміністрацій. Вони не мають альтернативи, вони не можуть висловити недовіру главі районної державної адміністрації. Вони цього не можуть подумати навіть в голові. Я вважаю, що це заставляє нас думати, чи не варто зупинитися при формуванні державної адміністрації на рівні області, наприклад, а решту все залишити на рівні самоврядування. Можливо, мені хтось заперечить, але це дискусія, це діалог, який дозволить нам знайти кращі рішення. Чи є це практика у світі? Всюди.
Під час президентських виборів дві тисячі четвертого року ви були представником кандидата у президенти Віктора Януковича в Центральній виборчій комісії. Чи готові сьогодні співпрацювати із владою? Можливо, висловлювати ось ці пропозиції, чи готові до конструктивного діалогу?
Без сумніву. Після, перед інаугурацією я був у Віктора Федоровича, і ми з ним майже дві години спілкувалися. Я висловив свої погляди на багато проблем, які є в державі. Він попросив написати йому доповідні, я написав йому не одну. Напевно, вони і стали причиною, в кінці кінців, мого звільнення із апарату ер ен бе о. Е, знаєте, в мене різні погляди з оточенням президента. Це природньо, це нормальна конкуренція, яка дозволяє, ну, якось не тільки співіснувати, але дозволяє знаходити кращі рішення. Я пропонував дуже багато речей, починаючи від Конституції, закінчуючи, в тому числі реформою, так би мовити, села, реформою аграрного сектору. Я виступав проти крупних господарств на селі, я виступав за недрібнофермерське господарство, а для того, щоб збалансувати з розвиток і того, і того, так би мовити, да, але стимулювати дрібне господарство на селі, щоб селянин не був відлучений від самої землі. Я співпрацюю зараз дуже оригінальним способом. Я часто пишу наукові статті, пишу, даю коментарі, де висловлюю свої погляди щодо тих чи інших проблем держави. Знаєте, що цікаво, чують і часто повторюють і коментують. Я теж можу помилитися, <laughs> я можу бути емоційним в дискусіях, але намагаюся у цих випадках бути абсолютно точним, бо оскільки, володіючи великою сумою знань, я здатний запропонувати якусь альтернативу. Навіть не альтернативу, запропонувати більш професійний, ясний шлях для розвитку і української держави, і шлях для моїх виборців, який створить можливості впливати на державну владу. Не тільки двадцять восьмого жовтня, в час виборів, коли вони один день будуть впливати на формування влади, але весь час, коли вони можуть відкликати сільського голову, навіть відкликати народного депутата. Це має бути право виборців, пряме право виборців.
Вважаю, що в цих умовах нам треба говорити про основне. Чи ми готові будувати сучасну країну? Країну, яка буде визнана світом як країною демократії. Що таке демокра... демократична країна? Це означає, що права, свободи людей, їх інтереси мають вищий вимір, ніж інтереси самої державної влади. В чому суть американської конституції? В тому, що, створивши її, виходячи з рабства, вони зробили так, що американська виконавча влада є самим слабким інститутом держави. Нам потрібно завжди розуміти, що державна влада не може бути сильнішою, ніж суспільство.
Зрозуміло, спасибі за те, що висловили свою думку. Це була програма «Відверта розмова» на каналі О Т Б, гостем якої сьогодні був кандидат у народні депутати України Степан Гавриш. З ним спілкувалася я, Ольга Шевченко. На все добре.